12 квітня 1961-го людина вперше полетіла у космос. Подія справді історична. Цей виток навколо Землі, який здійснив радянський космонавт Юрій Гагарін тривалістю 108 хвилин, це справжній тріумф науки та техніки. А в умовах холодної війни і відрив у космічній гонці між Союзом та Штатами. У біполярному світі усі технічні та й не тільки відкриття у першу чергу робили у військових цілях. І космос тут не виняток. Після приземлення Юрій Гагарін став, мабуть, найвідомішою людиною на планеті. Його портрет надрукували усі головні видання світу. Тільки за рік він здійснив 46 візитів до 29 країн. Зустрівся з британською королевою, побував в Південній Азії, Африці, на обох американських континентах. Про сотні інженерів, науковців та техніків, які стояли за цим проривом, не те що в світі, у Союзі говорили максимум пошепки. Деякі імена були розсекречені тільки після смерті. Так сталося, зокрема, і з Сергієм Корольовим, фактично керівником радянської космічної програми, та багатьма-багатьма іншими, які гартували славу радянського військово-промислового комплексу, перебуваючи за ґратами. Як та за що науковці опинялися у неволі, як вони там працювали та що винайшли у спецтюрмах НКВС. Мене звати Юлія Галушка, це параграф «Шараги. Генії у таборах». Додивіться цей випуск до кінця, підпишіться на наші YouTube-канали та напишіть у коментарях, чи вартували радянські досягнення зламаних людських доль. Ви ж, певно, чули такий вираз «шарашкіна контора». Первісно так називали особливі конструкторські бюро, рішення про створення яких 15 травня 30-го року підписали голова Вищої ради народного господарства Куйбишев та заступник голови ОДПУ Ягода. У них інженери та науковці під наглядом чекістів мали допомагати країні рад прискорювати індустріалізацію. Так в СРСР народилися шараги, так самі ув'язнені обізвали місця своєї каторжної праці. Слово походить з тюремного жаргону і означає підозріле місце або ж групу крадіїв. Офіційно ці установи відомі не інакше як спецтюрми або ж під різними формами конструкторських бюро – центральне, особливе, спеціальне тощо. Інколи у назві бюро з'являлись цифри, порядковий номер або ж номер заводу, де розробки ув'язнених запускали у виробництво. Пізніше КБ отримують географічні прив'язки до місця розташування або ж іменні за прізвищем провідного фахівця. Одними з найбільш відомих та продуктивних стали саме авіаційні шараги. Про їх винаходи поговоримо пізніше, а поки я розкажу, як же чекісти втілювали свій план.
Перехід від аграрної до промислової країни йшов, м'яко кажучи, повільно. І якщо у західних країнах та ж індустріалізація відбувалась в ринкових умовах, де розвиток провокувала конкуренція, то в СРСР, як завжди, був окремий шлях, переважно через силу. На початку 31-го радянський диктатор Йосип Сталін чітко окреслив план. Ми відстали від передових країн на 50-100 років. Ми маємо пробігти цю відстань за 10 років. Або ми зробимо це, або нас зімнуть. Часу на розгойдування немає. Приблизно з 27-го року в документації ОДПУ починає з'являтися формулювання «шкідництво» як злочинна діяльність. Під це звинувачення потрапляли підпали, вибухи і навіть виробнича недбалість. Першою ластівкою в шкідницьких справах став шахтинський процес 1928 року. Тоді для суду над керівниками вугільної промисловості Донбасу вперше використали сумнозвісну 58 статтю Кримінального кодексу – відповідальність за контрреволюційну діяльність. Шкідників знаходили в усіх галузях – від військової промисловості до сільського господарства. Фахівців звинувачували у саботажі та диверсіях, підозрювали в контактах з колишніми власниками підприємств і, звісно ж, у зв'язках із розвідувальними службами країн, ворожих до СРСР. Це були переважно фахівці, що здобули освіту, ім'я, визнання ще до радянських часів, розповідає історик Петро Кралюк.
Тоді багато людей опинилося за ґратами, за різними звинуваченнями. Тобто, якщо інженер чи навіть не інженер, а висококваліфікований робітник щось робив з точки зору радянських керівників не так, його можна було арештувати. Організовувалися саме в кінці 20-х, на початку 30-х років різного роду репресії проти таких людей, представників технічної, не тільки гуманітарної, але й технічної інтелігенції зазнали таких репресій.
25 грудня 1929-го заступник начальника ОДПУ Генріх Ягода на партійному засіданні оголосив, що контрреволюційні організації, починаючи з 21-го року, діяли і в авіаційній промисловості. Мовляв, експерименти затягують, креслення створюють з помилками, пропонують проекти літаків, які неможливо створити. Це через шкідників серійне виробництво було організовано таким чином, щоб збої були неминучі. Після цього починається перша хвиля арештів та посадок інженерів та конструкторів. Так постала перша і одна із найвідоміших шарашкіних контор – Центральне конструкторське бюро імені Менжинського в церкві на території Бутирської тюрми у Москві. Очолив бюро уродженець Києва Дмитро Григорович, фактично засновник морського авіабудування, конструктор кращих на той момент гідролітаків. Тут варто зазначити, що Київ від початку ХХ століття був одним із головних центрів розвитку авіації в Російській імперії. Не забуваємо, що саме тут, на Сирецькому летовищі, відбувся перший політ літака, виготовленого з вітчизняних матеріалів, ну, окрім двигуна.
Кудашев, Нестеров, Сікорський, брати Касьяненко, той таки Григорович – ось імена авіапіонерів, які починали свій шлях у Києві. Арештували Григоровича 31 серпня 28-го. За рік, у вересні 29-го, він отримав 10 років виправно-трудових таборів. Але до Сибіру не відправили, а поставили задачу віддати розум та сили на створення у найкоротший термін винищувача, який би переважав машини іймовірних ворогів. Найкоротший означало до весни, тобто за пару місяців. 29 квітня 30-го року у небо піднявся прототип винищувача І-5, який створили ув'язнені інженери. На випробуваннях був присутній сам Сталін, а кермував літаком відомий пілот-випробовувач Валерій Чкалов. Літак запустили в серійне виробництво. Він перебував на озброєнні Червоної армії до 39-го. Керівників проєкту Григоровича, Корвін-Кербера та Полікарпова амністували і звільнили. Ба більше, нагородили грамотами та преміями. У цей час потік засуджених до шарашок зменшився, але не зупинився. До спецв'язниці потрапив ще один українець – Юрій Кондратюк. Його біографія заслуговує не просто на окремий епізод, а скоріше на художній фільм. Справжнє ім'я Олександр Шергей. Народився в Полтаві, воював у Першу світову. Після більшовицького перевороту, побоюючись розправи, як колишній білий офіцер, ще й дворянського походження, дістає документи на ім'я Юрія Кондратюка. Його заарештують у 30-му у Західному Сибіру. Він якраз закінчив будівництво за власним проєктом найбільшого елеватора, який вміщував 10 тисяч тонн зерна, зведеного без металу і навіть без цвяхів. Але замість нагороди дістав звинувачення у шкідництві і 2 роки тюрми. Підставою стала сумнівність проєкту, бо без цвяхів мало би розвалитись. На ділі ж елеватор простояв до кінця 80-х, поки не згорів у пожежі.
Юрію Кондратюку повезло. Він все-таки отримав невеликий срок, попрацював у цій так званій шарашці, як її називали. Ну і займався він переважно проєктуванням вітрових електростанцій, що зараз дуже актуально. Працював він в різних регіонах Радянського Союзу, працював і на Кубані, працював і в Осетії, працював і в Сибірі, ну і, звичайно, працював на теренах України, зокрема в Харкові.
За рік до свого арешту Юрій Кондратюк видав книгу «Завоювання міжпланетних просторів», у якій описав трасу Равлика, яка згодом стане відома як траса Кондратюка. Це найбільш енергетично вигідний шлях із Землі до місяця. Саме на основі його розрахунків американські астронавти дістались місяця у 69-му. Однак у Союзі ідею Кондратюка не помітили. Та й сама ракетна галузь, за словами авіаексперта Валерія Романенка, тоді ще була тільки на початках.
В 30-х роках В Радянському Союзі ракетна техніка розвивалася, ну, не те щоб дуже динамічно, але так цілеспрямовано і потихеньку, але, скажімо, розвиток такий, градієнт розвитку був досить високий. Була створена гідродинамічна лабораторія, де об'єдналися ентузіасти ракетного руху. Потім був сформований реактивний інститут. Його там замдиректора спочатку був Сергій Корольов. Там же працював Глушко.
Сергій Корольов, якого не зачепили перші хвилі репресій, в середині 30-х вважався одним із найталановитіших інженерів-конструкторів. Після навчання у Київському політесі він перевівся до Московського університету імені Баумана, де захистив дипломну роботу на аеромеханічному факультеті. Для диплому він сконструював двомісний літак СК-4, а керівником проєкту став Андрій Туполєв, про якого я ще згадаю. У Москві Корольов займається проєктом ракетоплану з реактивним ракетним двигуном. Розробляє концепції перших балістичних ракет та ракет повітря-повітря. В 37-му очолює групу ракетних апаратів у реактивному науково-дослідному інституті. У цей час в країні Рад назріває великий терор, щоби остаточно вирішити питання із соціально ворожими елементами. Виконувати високі партійні завдання має переформатована чекістська організація. ОДПУ тепер носить назву НКВС. Цього разу репресивна машина дісталась і до Сергія Корольова, розповідає дослідниця його життя Лілія Кавун.
27 червня 1938 року Корольов був заарештований органами НКВС за абсолютно таким хибним і абсурдним звинуваченням. Корольова звинуватили у шкідництві в галузі нової ракетної техніки. Його було засуджено до 10 років ув'язнення і до того, як потрапити в шарагу, понад 2 роки він був в'язнем. Майже рік він перебував у тюрмі. З кінця літа 39-го року добував золото для країни Рад.
Тобто, якщо на початку 30-х фахівців майже відразу направляли до спецтюрем, то у 37-му-38 роках з ними уже не церемонилися. Про допити на Лубянці Корольов пізніше розповідав космонавту Олексію Леонову. Слідчий запропонував води. Я потягнувся за склянкою на столі, а він схопив глечик і розбив його об мою голову. Коли отямився, він схилився наді мною і сказав: «Вчений, а такий кволий». Далі був суд. 20 секунд, 10 років каторги. У таборі Малдяк, це на Колимі, Корольов опинився у нелюдських умовах. Разом з іншими в'язнями він по 10-12 годин на день штовхав візок з породою, з якої після промивання витягували золотий пісок. Підйом о 4 ранку, сніданок, шматочок оселедця, 200 грамів хліба і чай. Люди були на межі фізичного виснаження. В'язні випускали за ворота без конвою, у них не було сил на втечу.
Між тим у НКВС відбувся черговий палацовий переворот. Ініціатор та виконавець великого терору Микола Єжов, який змістив та розстріляв свого попередника Генріха Ягоду, потрапив під каток Лаврентія Берії. Єжова арештували і теж розстріляли. Саме з появою Берії пов'язують відновлення діяльності шараг. У повідомленні Сталіну влітку 39-го новий нарком внутрішніх справ наводить цифру 316. Саме стільки фахівців у період з 37 по 38 рік арештовано за участь у антирадянських, шкідницьких, шпигунсько-диверсійних та інших контрреволюційних організаціях. І справи їхні уже рік як призупинені. Тим же повідомленням Берія інформує про створення кількох виробничих груп: літакобудування, авіадизелебудування, суднобудівництво, артилерія, броньовані сталі тощо. На всі виробництва бракує кваліфікованих спеціалістів. Шукати треба по таборах. Завдяки старанням матері Корольова Марії Миколаївни, якій вдалося заручитися підтримкою відомих радянських льотчиків Валентини Гризодубової та Михайла Громова, на початку зими 39-го у Мальдяк прийшло розпорядження етапувати Корольова у Москву. До найближчого від копальні порту Магадана 500 кілометрів. Вантажівка, що везла конструктора, ледь повзла тайгою, дорогою підбираючи інших зеків. Через це Корольов не встиг на корабель до Владивостока і мусив півроку чекати наступної нагоди. Однак саме це його і врятувало. Пароплав «Індигірка», на який він спізнився, потрапив у шторм, збився з курсу і затонув біля берегів Японії. Загинуло 700 людей. До Москви Корольов нарешті потрапив 2 березня 40-го.
Його справу переглянули, але термін ув'язнення скоротили лише до 8 років. Він знаходився на межі відчаю. Він знав, що навряд чи він зможе пережити в таборі цей термін. Але ось ще перебуваючи в московській бутирській тюрмі, він дізнався про ці шараги, про те, що створюються такі закриті конструкторські бюро. І йому підказали написати заяву з проханням використати його як спеціаліста в галузі розробки авіаційної техніки.
Корольов пише особисте прохання до Сталіна. Метою і мрією мого життя було створення вперше в СРСР такої потужної зброї, як реактивні літаки. Я можу довести мою невинність і хочу працювати далі над ракетними літаками для оборони СРСР. Існує версія, що переведенню до шарашки посприяв його дипломний керівник, авіаконструктор Андрій Туполєв. Самого Туполєва арештували 21 жовтня 37-го. А за рік до цього він був у відрядженні у Франції та Сполучених Штатах для пошуку та відбору найбільш ефективних моделей цивільних літаків. У результаті дістав звинувачення, зокрема, у шпигунстві на користь Франції і вирок – 15 років ув'язнення та 5 років пониження у правах. Після нього одного за одним ув'язнили і співробітників його КБ.
Туполєв опинився в особливому техбюро при НКВС у підмосковному Болшево на території колишньої колонії для безпритульних дітей. Це був звичайний одноповерховий барак навпроти бюро, у якому вони працювали. Територія обгороджена парканом, на вежах чергували вартові, як і у звичайній в'язниці. У шаразі були начальники та наглядачі, але умови вигідно відрізнялись від тюремних. Замість нар – ліжка з ковдрами і навіть тумбочки. Обідали не в камерах, підставляючи миску під черпак, а в їдальні за столами із чистими скатертинами. Годували не баландою, а макаронами з м'ясом. «Вам каву чи какао?» – спитала працівниця їдальні. А ще вчора до мене звертались «Гей, падло!» – це згадував конструктор Леонід Кербер.
Це була робота у в'язниці. Був повністю режим жодного виходу, жодного спілкування, ну, спілкування з зовнішнім світом. Між собою, будь ласка, значить, там. Жили, щоправда, не в камерах, а все-таки в кімнатах, але карцер був. Були два керівники. Один був керівник внутрішній з зеків, да, скажімо так, а другий був офіцер НКВС, ну, наприклад, у Глушка був колишній металург. Ну, щось да розумів, да. Були заохочення, додаткова пайка, значить, там, якісь побачення з родиною.
Вся діяльність ЦКБ-29, а таку офіційну назву носила ця шарага, була суворо засекречена. Бюро працювало над трьома основними задачами. Проект 100 під орудою конструктора Петлякова проектував висотний бомбардувальник. Проект 102 конструктора Місіщева займався дальнім висотним бомбардувальником, а проект 103 самого Туполєва працював над пікіруючим бомбардувальником. В оновленій шарашці у Москві працювало близько 200 ворогів народу, серед яких 17 – головні авіаційні конструктори, з них двоє майбутні академіки, 15 членів-кореспондентів та докторів наук, 12 начальників конструкторських бригад. Під керівництвом цих шпигунів та шкідників працювало ще близько тисячі вільнонайманих працівників.
Цим людям створювали певні умови, але це були, ну, скажімо так, далеко не найкращі умови для життя, для саморозвитку. Однак перед ними ставили конкретні завдання, давали зрозуміти, що якщо ви цього не зробите, то ви потім будете мати проблеми і для вас це може погано закінчитися.
Що саме створили у шарагах, розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук.
Одним з найвідоміших продуктів шарашок став пікіруючий бомбардувальник П-2. Пешка, розроблена у ЦКБ-29 групою конструкторів під керівництвом Володимира Петлякова, вперше піднялася у повітря у грудні 1940-го і стала основним радянським бомбардувальником під час Другої світової війни. Всього збудували 11 247 П-2 різних модифікацій, більше ніж будь-яких інших бомбардувальників СРСР. У тому ж таки ЦКБ-29 під орудою Андрія Туполєва трохи пізніше за П-2 був сконструйований іще один бомбардувальник Ту-2.
Перший політ відбувся у січні 41-го. У серію літак запустили у березні 42-го, виробництво тривало 10 років. За цей час на заводах зібрали понад 2,5 тисяч одиниць. Рідинний ракетний двигун, який згодом використали у ракетах Сергія Корольова, розробляв одесит Валентин Глушко, заарештований у березні 38-го. Роботу над двигуном спочатку вели при Тушинському авіамоторобудівному заводі, а згодом перевели до Казані і вже там проводили випробування. Але шарашки були не тільки авіаційні, адже гребли всіх. Ще на початку індустріалізації транспортний відділ ОДПУ поставив задачу ув'язненим спроєктувати новий радянський паровоз. Проєктування та будівництво зайняло рекордні 170 днів. Виробництво паровоза ФД Фелікс Дзержинський, або як його прозвали в народі Федя, поставили на рейки на Луганському паровозобудівному заводі. У грузинському Сухумі на території колишнього санаторію «Синоп» у 40-х-50-х роках функціонувала ядерна шарашка, де над розділенням ізотопів урану працювали вивезені після Другої світової німецькі фахівці. У Суздальському Покровському монастирі діяло бюро особливого призначення, в якому тримали репресованих вчених мікробіологів. А на Ольгінському заводі номер 1 в Москві була створена перша військова хімічна шарага, де виготовляли хімічну зброю, а також проводили випробування їхньої дії на інших в'язнях. Окрім шарашок, які працювали на ВПК, існували і інших спрямувань. Ув'язнені в архітектурному бюро спроєктували, зводили та оздоблювали відомчі будівлі ОДПУ, а згодом і НКВС. Так би мовити, з поганої вівці хоч шерсти шмат.
Російський письменник Олександр Солженіцин, який 4 роки провів у Марфинській шарашці і присвятив цьому періоду роман «У колі першому», так описав принцип роботи цих установ. На волі неможливо зібрати в одному конструкторському бюро двох великих інженерів та двох великих учених. Починають боротись за ім'я, за славу, за сталінську премію, обов'язково один одного виживе. А на шарашці ні слава, ні гроші нікому не загрожують. Миколі Миколаєвичу півсклянки сметани та Петру Петровичу півсклянки сметани. Пограють у шахи, покурять нудно. Може, винайдемо щось? Давайте. Так багато створено в нашій науці. Солженіцин, хоч і мав українське коріння по матері і був жертвою репресій, наприкінці життя не приховував своїх антиукраїнських поглядів, а його теорію про «один народ» як мантру повторює Путін. Початок німецько-радянської фази Другої світової в'язні зустріли з недовірою. Боялись, що установи розформують, а їх повернуть у табори. Як згадував Леонід Кербер, атмосфера була напружена. Здається, це не було стадною панікою, ні, скоріше залізною логікою. Не можна ж насправді припустити, що новітню зброю для боротьби з ворогом проєктують і будують ті самі державні злочинці, які нещодавно продавали креслення цієї зброї і не комусь, а німцям. Однак побоювання не справдилися, більше того, поступово їх почали амністувати та навіть звільняти. Не повністю, з шараг не випустили, але тепер вони вже були у статусі вільнонайманих працівників. Самі шараги евакуювали за Урал. Більше того, були й ті, хто за винаходи своїх шараг отримали сталінську премію. Приміром, автор двомоторного пікіруючого бомбардувальника П-2 конструктор Петляков.
Наприкінці Другої світової на свободі опиняється і Сергій Корольов.
Корольова достроково звільнили 16 липня 1944 року. На короткий термін, буквально на кілька днів, він з Казані приїхав до Москви, щоб зустрітися з рідними, а потім знову повернувся в Казань і вже до кінця Другої світової він працював як вільно найманий працівник в цьому ж конструкторському бюро Глушка. Працював він там до того моменту, коли надійшло розпорядження їхати у відрядження в радянську зону окупації Німеччини, де він разом з іншими ракетниками вивчав німецьку трофейну ракетну техніку, ракети Фау-2 конструкції Вернера фон Брауна.
Після війни вчені продовжили працювати в закритих конструкторських бюро, а повністю реабілітували їх лише після смерті Сталіна. Сергій Корольов, приміром, ворогом народу офіційно був до 57-го. До польоту Гагаріна лишалось усього 4 роки.
Оцей тюремний досвід в них наклався на все життя. І Глушко майстерно володів окремими речовими оборотами, а Туполєв взагалі матерщинником був до кінця і зривався на мат при найменшій нагоді. Це були, наприклад, той самий Сухой, да? Той самий Антонов, да? Художник, значить, там людина інтелігентна, бо він не набув тюремного досвіду. Про тих, хто побував у тюрмі, там практика склалася інакше, життєва.
Корольов не любив згадувати той етап свого життя. Його дочка Наталія у мемуарах згадувала, що після дострокового звільнення, коли батько заскочив до Москви, він розповів близьким про свій досвід і більше до нього не повертався. Але до кінця життя чекав на чорний воронок біля будинку та стукіт у двері.
Якось він одному зі своїх колег, які приїхали до нього додому, сказав, що я постійно відчуваю, що може трапитись так, що один з цих вічливих охоронців в один день підійде і скаже з речами на вихід.
Сергія Корольова не стало 14 січня 66-го. Йому було 59 років. Під час хірургічної операції у нього зупинилося серце, але вести інтубаційну трубку в трахею лікарі не змогли через зламані на допитах у 38-му щелепи.
Ім'я Корольова нині носить Національний музей космонавтики у його рідному Житомирі. Як і де загинув чи помер Юрій Кондратюк, достеменно невідомо. В часи Другої світової його мобілізували до лав Червоної армії. За основною версією, Кондратюк загинув у лютому 42-го. Його ім'ям названо Полтавський музей авіації та космонавтики. Але там, на жаль, не знайшли часу, щоб розказати про репресії, які пережив Кондратюк. Розробник ракетних двигунів Валентин Глушко після звільнення у серпні 44-го разом із Сергієм Корольовим працював над космічною програмою. Під його керівництвом велась розробка орбітальної станції «Мир», ракети-носія «Енергія» та багаторазового космічного корабля «Буран». Андрій Туполєв, один з керівників шарашки ЦКБ-29, у яких працювали і Корольов, і Глушко, хоч і був звільнений у червні 41-го, повністю реабілітований був лише у квітні 55-го. В подальшому бюро під його керівництвом спроєктувало цивільні літаки Ту-104, 144 і 154 та військові Ту-22, Ту-95 та Ту-160, якими росіяни обстрілюють Україну. Дякую, що додивились до кінця. Як ви гадаєте, чи вартували радянські досягнення зламаних людських доль? Напишіть нам у коментарях. Це був «Параграф». Підписуйтесь на наші YouTube-канали. Ну і до зустрічі у новому параграфі.